Доброго вечора всім. Я вирішив спробувати розібрати такий резистор, доволі потужний, щоб подивитися, як він устроєний. Це багатообертовий потужний резистор на два вата десять кілоом. Він у мене стояв на блокі живлення, але, але він трошечки став барахлити, я його замінив. І зараз я його розберу, подивлюсь, як він устроєний, бо мені дуже цікаво. Якщо вам теж цікаво, можете залишатися зі мною. Подивимося, як, що в нього внутрі. І так, е, зараз я викручу цей гвинтик. Так, тут у нас є три болти. Оця штука відвалилася, але ми повинні знати, що вона була ось тут. Бачу там волосинку, тому я можу предположити, що оці контакти були до тої волосинки приєднані. Зараз загляну внутрь. Мені дуже цікаво, як він там устроєний і як саме у нас е, проводиться регулювання опору. Відкручую три гвинтики. Оп! О! То все дуже таки легко роз'єднується. Може, цей механізм мені і знадобиться десь. І так, що у нас тут є? У нас тут є корпус. На корпусі у нас, як бачите, там якась спіралька. Там в глибині шайбочка, оцей ползуночок кріпиться до неї. Тобто, коли вона провертається, коли вона провертається, вона ковзає по тій шайбочці, яка в глибині знаходиться. Так, я вроді зрозумів. Цей контакт, який ковзає тут, який ковзає по направляючій, він якраз і приєднується до оцього контакту, який йде на шайбу в глибині. От, і виходить, що у нас середній контакт, він якраз він з краю. Оце він. А спіралька у нас під'єднана, звідси у нас волосок виходить зі спіральки, і звідси волосок зі спіральки. І у нас воно виходить, під'єднується до оцих двох контактів. Отак, виходить у нас один край спіральки, другий край спіральки, і оцей контакт у нас той, який їздить посередині і міняє свій опір. Ось така система цього резистора. Не думаю, що він мені знадобиться, ну, що є, то є. Добре, до нових зустрічей на нових роликах каналу.